Наскільки нам відомо, і наскільки тут говорили представники забудовників, що це комерційна пропозиція. От. І на сесії звучала цифра сорок, сорок квартир. А атошників, наскільки нам відомо, значно більше. Як, яким чином тоді буде вирішуватися? Хто швидше подасть списки? Чи яким? Як ви...
Насамперед, для того, щоб хлопці вирішили, хто в яку чергу буде отримувати квартиру, нам потрібно скласти ну, чіткий список учасників бойових дій, які приймали безпосередню участь в АТО, призивалися по яким чергам, розпочинаючи від першої, закінчує шостою чергою часткової мобілізації. Ми це обговорили на загальному зібранні і висловили всі побажання наступні, що в першу чергу повинні отримати квартиру тих, хто сім'ї загиблих учасників АТО, ті, хто отримав каліцтво, травми, поранення, тобто ті, які втратив стан здоров'я. І вже в наступну чергу, вже безпосередньо по чергам призову на часткову мобілізацію. Е, Да, забудовник, як ми спілкувалися, знову ж таки, ми проводили моніторинг всіх забудовників, які в нас працюють в Києво-Святошинському районі. На жаль, ні один із забудовників не предоставив жодної квартири безкоштовно, безоплатно учасникам АТО, учасникам бойових дій. Але у нас є позитивний досвід на прикладі інших районів нашої Київської області. Ми безпосередньо виїхали на місце, там, де ведуться зараз будівництва, це безпосередньо місто Ірпінь. І вживу бачили, що учасники АТО дійсно заключили договори на сьогоднішній день з певним підприємством. І на сьогоднішній день ті квартири вже практично на завершенні будівництва. Тому ми і запропонували дане підприємство для того, щоб воно влилося в безпосередньо до міста Вишнево, зустрілися із забудовниками, подивилися їхні договори, і щоб насамперед, в першу чергу, забезпечили учасників АТО тим соціальними гарантіями, які, ну, які надає на сьогоднішній день держава.
Тобто ви також будете якось контролювати цей процес?
Це, цей процес виділення буде контролюватися безпосередньо самими учасниками бойових дій, спілкою, як осередком Вишнівським, так і спілкою воїнів учасників АТО, ветеранів, яка те знаходиться в місті Вишнево. Тобто всі вишнівчани, нікого там стороннього не буде, тому що, знову ж таки, це буде контролюватися ними. І знову, для того, щоб учасники АТО отримали земель, отримали квартиру, вони повинні стати, в першу чергу, на квартирну чергу, тому що це буде, знову ж таки, від міста. І там всі, весь перелік документів буде видно, де воював, скільки воював, чи він дійсно учасник АТО, чи ні, чи, тобто ніхто сторонній сюди не попаде.